Несподівана атака в бік Херсона. Росіяни не відкинули ідею штурму міста. Дніпром зсунули борти, набиті десантом. Окупанти вже бачили себе на правому березі, але за секунду все обернулося на суцільний хаос. Один вибух, другий, і борти російських суден розліталися, наче консервні банки. Танки разом із екіпажами падали у воду. Солдати у паніці кидалися за борт, намагаючись урятувати хоч когось. Річка поглинала їх один за одним. Рашисти втрачали контроль над операцією і стали тонути. Побачене обов'язково вразить вас. Вітаю, любі глядачі! Говоримо дійсно про важливі речі, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Рашисти активізувалися біля Херсону та не полишають спроб висадитися. Сили оборони України знищили судна з російським десантом біля узбережжя Херсонщини. Рашисти сподівалися, що оборона ЗСУ ослабла і несподіваної висадки ніхто не чекає, та раптом пішли в атаку. Бійці військово-морських сил України підірвали російські судна, які намагалися висадити десант на Херсонщині. За даними відомства, унаслідок ураження плавзасобів у російському підрозділі повітряно-десантних військ загинули багато військовослужбовців. Велика частина потонула. На цьому все не скінчилося. ГУР Міністерства оборони України в Чорному морі та тимчасово окупованій території Херсонської області ракетою повітряного базування знищили катери російської армії ще перед тим, як вони випливли. Таким чином вдалося потопити підкріплення подібних атак. Завдати високоточного руйнівного удару ракетою по цілі армії РФ у Чорному морі вдалося завдяки лазерній підсвітці з дрона. Також безпілотник зафіксував успішне знищення військового катера, додали у відомстві. Також російські війська в Херсонській області намагалися штурмувати позиції українських захисників на острові Великий Вільховий. Українські підрозділи успішно відбили атаку. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорить, що на Придніпровському напрямку ворог активізувався в дещо іншому напрямку, ніж Антонівські мости. Здійснив спробу висадки на острові Великий Вільховий. Також активізувався на острові Білогруди, де намагається перекинути туди нові форсувальні групи для того, щоб продовжувати свої спроби взяти під контроль ці острови, розповів він. За словами речника, основною метою окупантів є контроль над островами в південній частині Херсона. Тож росіяни не припиняють штурмів в районах залізничного та автомобільного Антонівських мостів, попри відсутність успіхів. За словами речника, ситуація на цьому напрямку є непростою. Це доволі непростий напрямок. Щодня ми фіксуємо там приблизно 7-8 бойових зіткнень. Противник перегрупувався. Він намагається зайняти певні плацдарми на островах. Це йому не вдається. Але вчора ворог застосував кориговані авіаційні бомби безпосередньо по Херсону. Ворог влучив у міст, який веде на один з районів під назвою Корабель. Інформація про наслідки руйнувань та наскільки цей міст зможе витримувати навантаження, буде дещо згодом. Наразі триває обстеження мосту після завданого росіянами удару, додав Волошин. Також стало відомо, що Росія перекидає десантні підрозділи на південний напрямок для поповнення втрат. Російські війська проводять передислокацію підрозділів на південному напрямку, зокрема перекидають десантні сили та поповнюють втрати особового складу і техніки. Далі цитую.
За даними нашої розвідки, на південному напрямку перебувало кілька ворожих підрозділів, які проходили відновлення, бойове злагодження, поповнення втрат особового складу, припасів. Тому зараз противник намагатиметься в першу чергу перекидати десантні підрозділи. Він їх перекидатиме на Херсонський чи Придніпровський напрямок. Також деякі підрозділи перекидає і на Оріхівський, Гуляйпільський та Олександрівський напрямки, зазначив Волошин. Він підкреслив, що йдеться не про масове нарощування сил, а про ротації та поповнення окремих штурмових підрозділів. Це не стільки сили і засоби, які можуть суттєво вплинути на наші бойові дії. Це особовий склад деяких штурмових підрозділів, додав речник. Загалом на Херсонському напрямку російські війська намагаються форсувати Дніпро маленькими групами по 2-3 людини. Українські військові не дають окупаційним військам накопичувати сили на Дніпровських островах для висадки десанту на правий берег. Про це повідомили військовослужбовці 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти ВМС Збройних сил України. Пробують форсувати річечки та болота буквально на звичайних автомобільних камерах, пляжних матрацах, якихось човниках. Це неефективно і ми їм не даємо цього зробити, додав командир першого батальйону В'ячеслав Пташинський. За словами командира батальйону безпілотних систем Миколи Ставицького, одним з основних завдань підрозділу є порушення логістики армії. Тому вони не дають російським військовим накопичувати сили на островах у дельті Дніпра. Ми максимально намагаємось зривати їм як ротації, так і підвіз логістики на острови. Особовий склад там дуже деморалізований, особливо на фоні наближення холодів, стверджує командир батальйона безпілотних систем. Сили оборони завдають ударів по точках зльоту безпілотників, операторів РФ та по артилерійських установках, повідомив В'ячеслав Пташинський. Він розповів, що підступи до Антонівського мосту з обох боків Дніпра перебувають під повним контролем ЗСУ. На думку військового, окупанти роблять фейкові вкиди про нібито успіхи російської армії, щоб підняти бойовий дух своєму особовому складу та мотивувати їх рухатися вперед, навіть якщо це наперед провальне завдання. Тим часом і агенти АТЕШ паралізували логістику окупантів між Кримом та Херсонщиною. Розвідники АТЕШ успішно здійснили диверсію на залізничних шляхах поблизу Сімферополя. Це зупинило рух поїздів, порушивши постачання окупантам на Херсонському та Запорізькому напрямках. Внаслідок операції рух поїздів було призупинено, що безпосередньо порушило постачання боєприпасів, палива та техніки окупантам, повідомили агенти АТЕШ. Крім того, партизани руху повідомляють, що росіяни перекидають в Херсонську область каральні спецзагони для російських військ. Агенти партизанського руху АТЕШ заявили про прибуття в підрозділи російської армії спеціальних офіцерів.
Разом із резервними ротами, завдання яких фізично ліквідовувати будь-які спроби відступу. За даними агентів 127-ї окремої розвідувальної бригади, у разі відходу солдатів з позиції, незалежно від причин, зокрема через поранення чи втрати, резервна рота або відкриває вогонь по відступаючих, або влаштовує показовий польовий суд перед особовим складом. В АТЕШ зазначають, що йдеться про відчайдушну спробу командування РФ досягти бодай якогось результату на Херсонському напрямку, де окупанти зазнають значних втрат без жодного просування. Ціна цієї авантюри – життя російських солдатів, яких тепер нищать свої ж, зазначили партизани. Начальник відділення комунікацій 34-ї бригади 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ Рудаков повідомив, що воїни бригади знищили цілий екіпаж безпілотників російської армії у районі Кардашинки на лівобережжі Херсонщини. З даної позиції російські пілоти здійснювали вильоти. Це був точковий удар, аби не наражати на небезпеку цивільне населення, яке вони можуть використовувати як живий щит для прикриття, говорить Рудаков. За його словами, армія РФ постійно атакує безпілотниками жителів Херсонщини. Військовослужбовці 34-ї бригади виявляють позиції окупантів, звідки вони здійснюють вильоти безпілотників на правобережжя Херсонщини та атакують їх, щоб запобігти черговим ударам по мирному населенню. Також відомо, що через нестачу резервів окупанти терміново перекидають війська під Покровськ, оголюючи запорізькі і херсонські напрямки фронту. За інформацією підпілля, в районі Вугледара щодня фіксуються колони техніки та військових, які рухаються у бік Покровська. За попередніми даними, більшість із них знімають з Херсонського та Запорізького напрямків. Інформатори АТЕШ серед російських військовослужбовців 506-го мотострілецького полку підтверджують, що до їхніх позицій прибувають сотні нових військових, яких одразу ж відправляють у штурмові групи без належного оформлення та підготовки. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!